Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.